Всім привіт! Така сьогодні у нас буде біля вихлопних, вихлопного колектора появилися мокрі міста. <clears throat> Як ми можемо бачити, появилися мокрі міста. Колектор вже років чот- Ой, колектор Г Б Ц вже робилося чотири роки назад тому. А тепер воно все знову щось ломається. Дивлячись туди всередину, ми бачимо клапан вихлопний. І він якийсь засмоляний. Якийсь засмоляний. Бачимо нагар. Зараз мій великий пальчик попаде туди в кадр. Ага, делає тінь. Ну, ми бачимо, в цьому місці засмолений. І от такі у нас виходять струмочки масла. Так, і дивимося центральний. Так само. Тоже вон вологий. Так, це у нас другий. Зараз подивимося на третій. Третій також вологий. І перший у нас також бачимо мокрі міста. Значить, клапана вихлопні запускають, пускають масло в колектор. Із-за цього я зразу зрозумів, до цих пір у мене масло зовсім не чорніло, а тут достаєш щуп, а воно стало, ну, такого кольору. Ну, ще не геть чорного. Но все рівно потемніло. То взагалі не темніло. Завжди було світленьке, чистеньке, я його міняв. Кожен рік міняю мастило. Воно завжди чистеньке. А тут бачу, біля колектора мокрі міста. Хочу зараз зрозуміти. А що зрозуміти? Це виходить, що сідла вже чи направляючі під клапана вже виработались, або так вони були зроблені, зроблені, що за такий проміжок зносилися. Тепер зараз розбираємо Г Б Ц і міркуємо, що до чого. Були між цими інтервалами в Г Б Ц пробки вилітали. Е, Пробки вилітали, і тосол попадав в колектор. Таке було вже два рази. Е, так, після того я більше на нього газульку не даю, е, працюю тільки в натяг, акуратненько.
От, е, не знаю, ну, ге- така, така ГБЦшка вже. Не знаю, скільки їй років. Робив я їй капіталку чотири роки назад. Тепер знову прийдеться робити. І якраз це весною. Далі помпа, яку купив рік назад. Вже потекла, вон, тече. Купив ще одну. Це білорусовська оригінальна. Потекла. Сейчас заміняємо помпу. Одним словом, не, мо- не трактор, а новий. Так, що це у нас тут? Радіатор у нас новий. Це зразу куплений був. Но вже бачу, піддається легенькій корозії. Ну не про це сьогодні. Так, хорошо. Розбираємо, далі буде.